Олексій Резніков не знав про скандальні контракти з завищеними цінами на продукти для Зе Ес У, про яке йшлося тиждень тому у розслідуванні колег-журналістів. Однак на стан військ в будь-якому разі цей контракт не вплинув. Ну, давайте я зразу обмовлюся, що цей контракт він і не почав е, виконуватися, адже цей контракт е, він лише з лютого мав би почати виконуватися. Ну, він і не міг вплинути на стан військ. Але, звісно, на інформаційний простір, на цікавість е, людей, на е, резонанс це вплинуло. Ну і от про те, що е, пан Резніков не був проінформований про цей контракт і його особливості, заявив він канадському телеканалу Сі Бі Сі під час інтерв'ю. За словами Резнікова, потрібен баланс між секретністю воєнного часу, а також переходом до більш прозорої системи європейських стандартів, ну і також, звісно, антикорупційних практик, які також відбуваються зараз просто під час війни. На питання журналістів, коли закінчиться війна, Резніков сказав, що залишається оптимістом. Сподіваюся, цей рік, рік дві тисячі двадцять третій, стане роком перемоги. Ми б хотіли якомога швидше, український народ цього хоче, але ми побачимо. Ну, звісно, що все залежить зараз не лише від нас, але й від наших партнерів. Ну і а, про приємний такий, знаєте, крок з боку Данії. Він, звісно, в будь-якому разі він гіркий, цей крок, бо він пов'язаний з, безпосередньо з бойовими діями, але він безумовно дружній і він потужний. Зеленський разом із а, прем'єр-міністром Данії, а, президент Зеленський поїхав до Миколаївської області у прифронтовий регіон. Саме там зараз перебувають двоє а, політиків, хоча, можливо, вже поїхали, а нам не сказали, і правильно зробили в такому разі, тому що, ну, це питання безпеки перших осіб, перших осіб України та Данії. Каже сам Зеленський у телеграмі, робоча поїздка до Миколаївщини, регіон героїчно витримує всі удари терористів. Під час візиту провів нараду щодо поточної ситуації в області. Також повідомив, що обговорив оперативну ситуацію на півдні і наслідки ракетних і дронових атак окупантів.